Життєвого етапу я його прокачував, я за це платив великі гроші, вивчав великі знання, які допомагають мені також працювати з клієнтами. І саме е, розуміння та відчуття клієнта в першу чергу як душа і душу, коли клієнт починає викидати з себе весь негатив, виливати душу, я енергетично стягую з людини цей негатив на себе, перетягую, і тоді в той момент людині стає легше на душі і зрозуміліше, е, простіше на наступний день. Я себе швиденько потім на наступний день щищу весь негатив, а з людини людина витягує з себе блоки, витягує з себе внутрішні комплекси не тільки як з психотерапевтом, а як також з магом, який просто бере з вас, стягує негатив на себе. Ну і далі потім себе щищає. Тому, якщо вам потрібна дійсно консультація безкоштовна, то звертайтеся, далі ви вже зрозумієте.